Нарешті я вдома.
I wanna make you happy, as happy as it's possible to be. 'Cause baby, I love you madly, and you can always count on me. If you need
Після обіймів з рідними у мене ще лишалося декілька днів в Києві, і я вирішила відвідати якомога більше книжкових місць. За ці п'ять років, поки мене не було в Україні, у нас відкрилося дуже багато нових класних книгарень, книгарень-кав'ярень, започаткувалися якісь нові книжкові фестивалі, проводяться постійно якісь літературні презентації. На все, звісно, у мене часу би не вистачило, але мені хотілося щось основне та й відвідати. І почала я з самого центру столиці, з її серця, з Хрещатику, де відвідала нову велику книгарню. Я думаю, ви здогадалися, це книгарня «Сенс».
What happens if I lose my way with a compass and a map I made, looking for my shadow in the dark? What happens if I look for you with a compass and my tennis shoes and find you holding someone else's heart? I'm sleeping on your bedroom floor. I let my feelings wash ashore. You told me I'm projecting and I don't move with much direction anymore. I don't know what I'm looking for. I can't believe I care. Soon I won't, I pinky swear. I'm leaving, I'll call you when I'm there. What happens if I lose my way with a compass and a map I made, looking for
Для мене бути в українській книгарні, в оточенні українських книг – це просто величезна насолода, але й спокуса, тому що хочеться взяти все, не так, як я зазвичай купую щось в інтернеті, а потім чекаю декілька місяців, поки ці книги до мене дійдуть. Тут же і якісь старі бажанки, і новинки, все навколо мене, хочеться взяти якомога більше. Пауза на котів.
C'est bon, Poupette. Tu peux descendre, je travaille. Allez, go. Єдине, що мене зупиняло від того, щоб не нагребти купу книг, це те, що в валізі в мої місця зовсім не було. Мені би все рівно довелося їх лишати в мами в Україні і знову ж таки чекати, поки вони до мене доїдуть. Та все ж я взяла собі дві книги. Одна це була книга, яку я й планувала купити символічно в Києві, а інша це е, спонтанна покупка, за що я саме люблю купувати в фізичних книгарнях, адже там можна знайти книги, дізнатися яких, про якісь нові видавництва і знайти книги, про які ніколи не чула, але вони тобі однозначно треба. Саме в Києві я хотіла символічно придбати першу книгу. Це «Київські адреси Української революції». Виходила вона не так давно в видавництві «Комора». Книга ця містить такі короткі історичні довідки, фото будівель та місць, в яких відбувалися головні події того часу. Радію, що вона в мене є, і вона чудово доповнить мою колекцію книг про українську революцію двадцятих років. Друга книга – збірка оповідань Валер'яна Підмогильного. Про неї я ніколи не чула, як і про видавництво, яке її видало, це «Прометей». Я так розумію, у них виходить серія такої класики з різною короткою прозою від українських авторів. Я знайома тільки з романом «Місто» Підмогильного, але з радістю буду знайомитися з його короткою прозою. Тим більше, що в подкасті «Запах слова», який я дуже люблю слухати, якраз хлопці обговорювали коротку прозу Підмогильного, яка нічим не гірша, ніж його романи. Після книгарні «Сенс» ми з моєю кузиною вирушили нашим улюбленим маршрутом через Богдана Хмельницького і Київську Перепічку до Золотих Воріт і далі через Андріївський узвіз до Подолу, тому що там є ще одна книгарня, яку мені дуже хотілося відвідати.
My shadow in the dark. What happens if I look for you, the compass and my tennis shoes, and find you holding someone else's heart? So I get up and I get dressed, playing Pokemon on my old three D S. There's a title card that says you gotta be the very best. Now I'm getting existential with my digital pets. I can't believe I care, but what a weird state of affairs. I'm leaving, I'll call you when I'm there. What happens if I lose my way with a compass and a map I made, looking for my shadow in The dark? What happens if I look for you with a compass and my tennis shoes and find you holding someone else's heart? Do I go back to the What happens if I lose my way with a compass and a map I made, looking for my shadow in the dark? What happens if I look for you with a compass and my tennis shoes and find you holding someone else's heart? Do I go back to the start? What happens if I lose my way with a compass and a map I made, looking for my shadow in the dark? What happens if I look for you with a compass and my tennis shoes and find you holding someone else's heart? I'm sleeping on your bedroom floor. I let my feelings wash ashore. You told me you're projecting.
Ну і на Подолі я не могла оминути Чорноморку, щоб поласувати єдиною їжею, якої мені справді не вистачає у Франції, це солоний оселедець.
I don't move with much direction anymore. I don't know what I'm looking for.
Ви вже зрозуміли, що на Подолі я заходила в книжковий лев, ще хотіла зайти в Плекай, але вже в мене не вистачило на це часу.
I can't believe I can't
В книжковому леві я купила «Хмари» Нечуя Левицького. Я думаю, ви вже чули, що, на жаль, видавництво Пабулум закривається, і я дуже-дуже люблю їхню серію української класики. Мені здається, вона була найестетичніша, на мій погляд. На жаль, багато з тих книг, які вони видавали, у мене вже були в інших видав... з інших видавництв, та все ж до колекції мені не вистачало «Хмар». Я замовила його собі на сайті, коли вони оголосили про закриття і про величезні знижки, але, на жаль, у мене не вийшло замовити тоді цю книгу, мені повернули кошти, тому я дуже зраділа, коли побачила, напевно, останній примірник на полицях книжкового лева. Я не очікувала, що ця книга така товста. Довелося мені тоді все це якось все-таки запихати в валізу, щоб везти хоч до мами в Луцьк, де я її залишила. Та все ж радію, що вона тепер в мене за більші гроші, ніж пропонувало видавництво Пабулум, але хоч якось Радію, що ця колекція також у мене поповнилася. Якщо коротко про мої враження від відвідань двох книгарень, то мені здається, що книгарня «Сенс» – це така книгарня вихідного дня. Вона велика, простора, там можна поїсти, посидіти, попрацювати. Тому десь так, якби я жила в Києві, я би туди приходила на вихідні, десь в неділю, після обіду, де можна було спокійно і попрацювати, якесь, попрацювати, зайнятися якимось хобі в неділю і почитати книгу. Можна прийти з дітьми, там є досить велика секція для дітей. Ви і ніби в центрі міста гуляєте Хрещатиком і водночас маєте таку змогу відпочити, випити каву і прогулятися просто величезними полицями. Книгарня нова, тому мені здається, що там все ще не е, так багато асортименту. Він є, але для такого великого простору, можливо, ще не зовсім достатній. Персонал дуже привітний, це все молоді люди, які, видно, також люблять книги. Е, смачні тістечка, смачна кава, все можна замовити, оплатити, подивитися меню через ку ар-код. Це, до речі, для мене досить нове, тому що у Франції також є меню через ку ар-код, яке це все з'явилося під час ковіду, але я не бачила, щоб можна було заплатити також так карткою з телефону. І взагалі, мені здається, в Україні рівень діджиталізації набагато вищий, ніж у Франції. Видно, що наша країна розвивається в цьому напрямку. Що ж до книгарні «Книжковий лев», то мені там теж дуже сподобалося. Вона набагато менша, така затишна, камерна. І якщо книгарня «Сенс» – це для мене книгарня ем, вихідного дня, то «Книжковий лев» – це скоріше книгарня п'ятничного вечора, де ви після роботи і трудового тижня можете зустрітися з подружкою, на поговорити і випити келих вина, і заразом знайти собі якусь нову книжку на вихідні. Одним словом, чудові в нас книгарні відкриваються. Я дуже радію за українців <laughs> і за наш, нашу країну, але заздрю вам, що, книголюбам, що ви маєте такі книгарні в доступу. На жаль, у нас такого ще немає. До речі, можливо, в Парижі є, я <laughs> людина не зі столиці, тому не знаю. В Бордо прям такі книгарні, кав'ярні у нас точно немає, є великі книгарні, просто величезні якісь історичні будівлі, історичні книгарні, які вже тут століттями. У них свій інший шарм, але прям щоб можна було випити кави і навіть поїсти в книгарні, мені здається, ні. Є кафе, в яких ви можете взяти книгу почитати, Так, але щоб книгарні, кав'ярні, то я такого не бачила. Мені пощастило, і саме в той час, коли я була в Києві, там проходила виставка «Книжкова країна». Вона на В Д Н Х, і туди не так легко доїхати відтоді, як не працює метро. Ми туди поїхали родиною, там ще я зустріла свого дядька, якого давно не бачила, тому що він там також представляв книги, яким він допоміг з'явитися. І крім цього, у мене ще була прекрасна зустріч і розвіртуалення з іншою буктюберкою Танею, в якої є свій канал Tetiana Chekaieva. Я вам посилання дам під цим відео, я думаю, ви її знаєте. Вона написала мені, що хотіла би зустрітися, коли побачила фото в інстаграмі з України. І я дуже зраділа, тому що сама я не наважувалася нікому написати, запропонувати зустріч, якось мені некомфортно перші йти на такий крок. А от Таня наважилася, написала, і я їй дуже за це вдячна, тому що ми провели разом на фестивалі годину-півтори, гуляючи, розмовляючи. Я зрозуміла, що ми би могли, напевно, говорити взагалі весь вечір, якби нікуди <laughs> нам не треба було після того. Дуже чудово зустрічати людей, що YouTube дає таку можливість зустрічати людей, з якими ви живете в різних містах, але з якими у вас якісь спільні цінності і спільні захоплення. Таня така ж мила і приємна людина, як і на відео, і гуляючи там з нею, мені вже й книги ніякі не треба було. І взагалі я зрозуміла, що якось формат купівлі книг на таких книжкових великих фестивалях, напевно, не моє, тому що і там забагато людей, я не могла розпихати когось, щоб подивитися взагалі на книги, підходити до стендів. Мені було якось некомфортно від цього. Звісно, на таких фестивалях, що чудово, це різні події, якісь зустрічі, автограф-сесії. На жаль, на це якраз часу у мене не було, щоб послухати якихось цікавих, важливих людей. Тому, якби не зустріч з Танею, мені здається, що взагалі книжкова країна би не лишила таких чудових вражень. Хоча все ж перебувати в оточенні людей, які також люблять книги, людей, які цим живуть, і взагалі відчути себе дотичною до якоїсь книжкової культури і літературного процесу, це завжди чудово. Здається, що такі події, великі книжкові виставки додають якогось духу і натхнення працювати, читати більше, дізнаватися більше про нові видавництва, нові книги, які виходять, про нових авторів, які з'являються. Тому це однозначно прекрасна подія, просто, напевно, не мій формат, якщо все в тому, що стосується шукання і покупки книжок. Мені більше підходить спокійна атмосфера затишних книгарень.
I can't believe I care. Soon I won't, I pinky swear. I'm leaving, I'll call you when I'm there.
What happens if I lose my way with a compass and a map I made, looking for
Ну от і все, так пройшли мої декілька днів в Києві. Я була неймовірно рада відвідати це місто мого серця, відвідати його саме навесні, тому що мені здається, що взагалі травень в Києві – це найкраще місце в світі. Дякую, що погуляли зі мною. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях свої улюблені книгарні Києва, щоб я відвідала їх наступного разу. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтеся, тому що далі я готую вам відео про інше місто України, більш західніше. А на сьогодні все. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!
be the very best? Now I'm getting existential with my